Так, знову ми разом. Зараз маленький стихійний риночок. Кстати, на обратному шляху ми заїдемо там на базарчик. Той, що на Леваді. Опт двадцять шість. Поняли? По, по кілограмам не можу. двадцять шість. Цену зафіксували. Морква по тридцять два. Так, чи капюшон надіть? Бо щось так дме. Що, а ну, вас цікаво. Вспомнив цю точку, теж сюди привозили товар. О, ну це що, наша ряба такий этот, на такий уровень перейшла, чи що це? Я не поняв. Що це за эти? За приколи. Наша ряба марка, прикиньте. Це вона таке відкрила. Ну от это Левада уровень. Давайте цю корову. А, це не корова, це що це таке? Корова петух? Йоханий бабай. Корова петух. Походу. Так, ну ладно. Це ще не адекватус. Кулінарія, кстати, отут випічка непогана, я колись заходив, покупав. Кстати, реклама йшла, якийсь посад на Богдана чи де? А, на Богдана, да. Вроді. Открили новий посад. Блін, капюшоні жарко, без капюшона холодно. Оцей посад старий, а десь там відкрили новий. А мені нічого з продуктів, кстати, не надо. Нам передадуть жарену эту. Скажіть, то я скажу. Рибку жарену на ужин. Хліб есть. Та, короче, все есть. Не каждый день же гребсти ці продукти. Ось один це. Наскільки я знаю, їх два на Леваді ринка. Зараз ми по цьому пройдемо. Можна було камеру перецепити на грудак, ну хай я, може, на тому другому. Це треба розстібатися, прикиньте, в мене ж кріплення під курточку. Зараз ми тут до кінця пройдемо, там виїдемо, з'їздимо в парк.
Давайте помідорчики, вон, бачите, по шістдесят,
Пошутить посерьезно.
рожеві, по сто десять рожеві.
Там же ж, коли ви в термінал платите, вам приходить чек. Що ФОП така-то, тра-та-та, такі-то деньги.
Так.
Пожалуйста.
Сливи три ціни шістдесят п'ять, сімдесят п'ять, вісімдесят п'ять. Бачите, я для вас даже велосипед піднімаю, щоб вам було гарніше видно. О, кислость. Я так люблю кислость. Даже если тут помідори не... О, сонечко виходить. Прикиньте, Левада нас зустріча сонечком, бо вона нас приветствує і хоче нас бачити у себе на районі. Дивіться, як все закрито чи що це походу? Ні, просто не закрито. Эти, як їх? Маленькі магазинчики. Це якщо вам щось надо. Це якби я тут жив, поцепив би камеру на грудак і заходив би в кожний магазинчик, скуплявся і, ну, щось те, що мені надо, і заразом би вам показав. Будьте здорові. Вау, яка мадам стоїть, ви поняли? Дивіться. І колго, і всіля.
А, да, да.
Оренда, продаж. Беріть в оренду. Так, вон ВДшка, кстати. Я сейчас водички просто попью. Сори. Ой, не, нет, уже это. Музон. Авторские права. Авторские права. Потом YouTube красиво це все убере, но качество відео може спортитися і моя тріскотня. Опа, туалет. Кстати, три гривні. Короче, три гривні туалет на базарчику. Левада. Вон там, кстати, забігаловочка якась є, можна. Картошка ось. А, це цибуля по п'ятнадцять. Ох ти, Анна, королева Анна. Надо своїй Анні купити королеву Анну картошку по двадцять сім, цибуля по п'ятнадцять.
Давайте глянемо, по чому яблуко. Чорний принц тридцять два, яблуко груша тридцять п'ять. А кото, а кото пес. Ось ще давайте виноградик. сто шістдесят, сто двадцять. Мандаринки по сто. Бачите? У нас велопрогулянка плавно переросла в это. О, куриво. Переросла в обзор цін. Щас я води поп'ю. Курильщики, дивіться, що хочу. Так, дев'яносто. Такі названня сигарет. Вообще не шарю.
Якийсь день приїхала, викинула я бринзу.
Продовжуємо. Наша сьогодні велопрогулянка. Як по-українськи посвящена. Це в мене мадемуазель шаре, як переводчик. Я як щось не знаю, щоб не шукати. Ну, в комент, на коменти як відповідаю, щоб не шукати. У неї спрашиваю, вона почти що завжди відповідає вірно. Ну, коротше, наша велопрогулянка посвящається Леваді сьогодні. А ось де цей посад. Боже, двісті метрів чи триста метрів от того другий. Но мені нічого не потрібно. Кстати, тут это, кого цікавить. Давайте глянемо на щит. Ми заходити не будемо, тому що... Хоча... Хоча не знаю, може на обратному путі зайти вам познімати посидіти. Обзорчик. Не, лучше базарчик з продуктами, ой, з овощами, да? А ну видно вам буде. У мене була мадемуазель вчора там купила этот, як його, мілку, е, шоколадну цю пасту. Вроде вона саме дешевше, дешевше, ніж в А Т Б. Ну, короче, дешево. О, давайте запрошуємо на роботу. Кого цікавить робота.
Ви скажете, та тебе ж цікаво. Не знаю, мене не цікаво. На зиму та це дик. О, охоронці, кухарі, вантажники, прибиральники, обвалювальники, адміністратор, комірник, продавці, касири, пекарі. Так, на адміністратора може. Це тут охоронці потрібні ті, що ночі. Ой, кажу, ті, що ночі, ті, що днем товчуться. Так, куди ми їдемо? Воду п'ю, а все одно ще більше хочеться. Так, їдемо в сторону парку. Багато хто так відос бачив і каже, о, ти проїхав біля, біля мого дому. А якщо я отак, ось тут така дорожечка гарна. Ну, тут некрасиві дома. Гаражі ще. Это. Сталін з Леніним машини ставили в них. Свої эти чайки. <laughs> Вау. Плавно поворачиваю, плавно. Рулем не дергаю. Ну, тротуарчики тут хорошие. Правда, не везде, но в основном good. Що це за боксер стоїть? Опачки, що, поліціянт оформляє чувака? Чи що то? Чи мені показалось? Ого, він летить такий, він же должен, повинен мене пропустити. Так, давайте, друзі. Це ми, о, доїжджаємо. Ну там, де I love you Левада. Будемо вважати, що це центр Левади, правильно? Маркетоп там. Щось не скоро буду я там знімати обзор, щось ви не любите дивитися. Обзори з Маркетоп. Всі люблять А Т Б. Ну, є і в Маркетопті такі позиції акційні, непогані.
Мене навіть не просили на леваду. Те, що мене просили на леваду з'їздити, я вже літом з'їздив. То повне, то повне. Після того не просили, бачите. Часу просто багато. І можна їздити. Я ж говорю, одне не вистачає електрики. І то для гор. А і там ще, кстати, електрику ставиш, навіть педалі легше крутити. Там є така функція. Бачите, компактно велодорожечки. Я не хочу вставати просто. Опачки. Нам би на половки тут десяток оцих лавочок. От навіщо скільки людям лавочок? Ні, може вечорами то вони всі зайняті, ну дивіться скільки. Просто немерено. А на половках хіба що на бордюр можна сісти. Хоча б до, возле ліса таких пару лавок. Ну штуки чотири вдоль ліса. І мусор, по мусорці, і по фонарьові. Ой, це було просто, просто, просто чудово це було. Дивіться, які голуба тол- толсті. Обжираються на помойках. Да, балдею оцієї пліточки, просто велосипед сам їде. Так, що воно заснуло? Пушку ж бачили? Ну, хто не бачив, давайте я вам покажу. Це леваду захищав пушка. Так, ну понятно, так ніхто й не покрасив. I love you, Левада. Не захотів красити. Так, друзі, я ж там все пронумерую по серіях, так що ви не запутаєтеся, все буде чікі-піки. Сьогодні і завтра, не ще викладу з утра, щоб вас не перезагружати. Блін, чуть лице не это, не дало. Можна, да, виділити з бюджету пару гривень і його зашкурить і покрасить. Чи місна якась тут адміністрація. Кому воно це належить? Хто ти? Ответственный. Ладно. Боже, скільки этих голубів. Прикиньте. Ви бачили от эту, скільки супових наборів?
Вже не дає
Дивіться. Чуть-чуть їх розето, розчехлить. Пофіг, вони такі толсті ліниві, вони навіть не тікають.
Курс. Ні, курс, бачите, не показують курс. Не хочуть нас шокувати, як гривня опустилася. А це хто такий? Може, якийсь спокійний пес, жде своїх хазяївів, не гавка, не кіпішує. Просто, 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 просто молодець, коротше. Так. Ой. Ладно, давайте проїдемося риночок. Глянемо, що там. І ще один риночок. Ой, тут вітру вроді нема, чи це просто дома. Мене захищають. Естет. Це не на парикмахерська, естет. Перукарня. Хто зна, хто з Левади естет, що це у вас? Я думаю, або манікюри, педикюри, або парикмахерська. Два широкі тротуари, тільки а-ля СССР. А-ля СССР. Ну, сонечко ж хоче, ну, ви это, виглянуть. А тучки не дають. Так, що тут мені пригать? Ну, зараз об'їду. Оце ще явір висаджує. Думаю, що поліціянти. Та вони теж як поліціянти. Служба охорони, да? Ах. Це ж ми тільки заїхали посередині, проїхали Левади і оце зараз по одному краю, а ще та сторона ближе біля лісу. Не знаю, може зараз і проїдемося. Будемо посмотреть.
Так, друзі, жду від вас підписки, лайка, а вам мирного неба. Ото я так. Раз і перед воділою встиг. Стоматологія. Туди, куди мені треба. Стоматологія. Зараз отут пройдемося, потім подумаю. Може, мені треба посад? Та ні, це щось посад. Тянуть з посада отсюда, хіба що просто так пошнирить. Так, давайте, друзі. Побачимося в наступній серії. О, перекурю. Давайте, всім пока. Всім, всім благ.